І залишався на Майдані ночувати, і, і вдень був там. Це були такі неспокійні, тривожні моменти. Саме такий яскравий випадок, коли після Водохреща вже на Грушевську підпалили магазин. А Беркут не підпускав пожежників, щоб вони потушили ту пожежу. А хлопці спочатку самі пробували потушити, а потім Ігор взяв прапор і сам пішов до Беркута домовлятися, щоб пропустили пожежну машину. Просто взяв прапор і пішов, ні, ні з ким не узгодив, нікого не, не попередив, нічого. І от на якусь хвилину просто там запанувала така тиша, всі чекали, що буде далі. Але він повернувся і пропустили пожежну машину.